Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми задаємо собі такі різні питання, теж задаємо питання один одному. Є такі питання, які нас цікавлять. Наприклад, може хтось зацікавився, там, яка є маса Сонця, яка є маса Землі, які там є розміри Всесвіту. Теж ми можемо цікавитися, які там є країни, яка, наприклад, країна є столицею, там Австралії чи Аргентини. Такі різні питання, і вони для нас такі цікаві, і ми дуже цінуємо людей, які, чим більше вони на такі питання відповідають, тим більше ми таких людей шануємо, що вони знають такі різні інформацію про Всесвіт, про людину. Але ці питання так насправді вони не є такі важливі для нас. Є ще більш важливі питання, такі питання, які ми називаємо екзистенційні, які, відповідь на які нам має дати такий мир і радість. Бо коли ми там питаємо, який сенс нашого життя, чого в моєму житті є страждання, чому є ця війна, чому я маю виконувати ту або іншу заповідь, що від цього залежить. Це є такі питання, дуже важливі для нас. І до тих пір, поки ми не можемо знайти більш-менш якусь відповідь на такі питання, то ми насправді не маємо в своєму серці такого миру і радості. Але є ще якісь такі питання, вони ще більш важливіші. І таке питання, можливо, їх тільки одне або два, яке так насправді, якщо ми на нього відповімо, на це питання, головне, то теж знайдемо відповідь на ці такі екзистенційні питання, які ми собі задаємо. І в Євангелії, принаймні, можна сказати, що є два таких дуже важливих екзистенційні питання. І ці питання Ісус задавав своїм учням. І також сьогодні нам ці питання задає. І принаймні це таких два питання. Можливо, вже немає інших питань важливіших. І перше таке питання, яке Ісус задає учням, ми теж чуємо в сьогоднішній Євангелії. Ми чули, що Ісус Христос, коли вже 2 роки є разом зі своїми учнями, Учні були разом з Ним, бачили, які знаки Він вчинив, чули Його навчання. І Ісус йде з ними в таке спокійне місце, де немає натовпу людей, і задає їм перше питання: за кого мене вважають люди? І учні так спокійно так відповідають, що одні вважають тебе за Ілью, інші за пророка Єремію, ще інші за Йоанна Хрестителя або за якогось з пророків. І потім задає друге питання: а за кого ви мене вважаєте? І тут перший, хто взяв голос, це апостол Петро, і він сказав: «Ти є Христос, Ти є Месією, Ти є тим, кого ми очікували, того єдиного Спасителя, про якого говорять книги Старого Завіту, про якого говорили пророки. Ти є тим Месією, якого ми очікуємо. Ти є Богом живого Сина». І знаємо те, що з Євангелія від Матея, що Ісус сказав до пророка, сказав до Петра, що блажений ти, сину Йоне, бо не кров і тіло тобі це об'явили, але мій Отець. Ісус Христос похвалив віру апостола Петра. Але що ми бачимо далі? Що коли Петро визнав, можна навіть сказати, що від імені інших учнів, що Ісус Христос тим є єдиним Спасителем, Месією, якого чекає людство, Ісус починає говорити про те, що Він має бути розп'ятий на хресті, що Він буде страждати і вбитий, але третього дня воскресне. І що робить Петро? Він відводить Ісуса і каже: «Нехай тебе це не спіткає». І ми почули, як зреагував Ісус. Він сказав: «Геть від мене, сатано». Тобто геть від мене, противнику. Тут, а кілька хвилин назад, апостол Петро визнав віру, те, що Ісус його похвалив, але через декілька хвилин, коли Ісус говорив про свої страждання, Петро починав перечити Ісусові, і від Ісуса теж Петро почув, що геть від мене, сатану, противнику.
Апостол Петро мав дійсно віру, і це його така велика заслуга теж, що він перший визнав віру серед учнів, і через це він теж потім став намісником Ісуса Христа, намісником для церкви після Вознесіння нашого Господа. Але в той момент віра ще його не була такою досконалою. Бо досконала віра є така, що людина йде за Ісусом, бере свій хрест, зрікається самого себе. Досконала віра – це є, коли людина довіряє Богові. Навіть коли не розуміє, вона виконує волю Бога. Для нас, людей, є така схильність, що ми хочемо бути з Богом на рівні, що ми хочемо бути як партнерами, хочемо теж ділитися з Богом нашими думками і хочемо, щоб теж Бог нас слухав. Ми якби прагнемо поставити Бога на рівні, що на одному рівні. І теж така спокуса була теж в апостола Петра. Ісус говорить про волю свого Отця, але Петро каже, що ні, треба по-іншому. І це така наша спокуса, така постава неправильна, що ми хочемо Бога трактувати як партнера. Бо щоб ми були рівними Богові, то треба мати знання і мудрість Божу. А ми такі знання і мудрість ніколи не маємо і не будемо мати. Бог є Творцем, нашим Творцем, віддав нам життя, і Він є всемогутній, всезнаючий. І тому така правдива постава відносно Бога – це бути такими дітьми Бога. Бо мала дитина, вона не завжди розуміє те, що говорять їй батьки. Для неї часом навіть дитина бунтується, плаче, щось навіть кричить, але все ж таки знає, що батьки її люблять, і вона тримається батьків. І ми теж повинні бути такими дітьми, вміти довіряти Богові, що Він нас провадить. І, власне, те, що нам Ісус закликає робити щось таке, що ми не розуміємо те, що є хрест в нашому житті, Ми в цих ситуаціях маємо довіритися Богові. І, власне, на цьому така є досконала віра людини, що ми не тільки визнаємо, що Ісус Христос є Богом, правдивим Богом, який став людиною, не тільки те, що ми віримо, що Бог є в трьох особах, це є добре, це є велика благодать, що ми так віримо, що ми розпізнали, хто є правдивим Богом. Але цього ще недостатньо, ми теж повинні довіритися Богові, розпізнати Його волю і навіть коли ми її не розуміємо, виконувати цю волю. І коли Ісус нам сьогодні задає питання, за кого мене вважаєте, то яка є наша відповідь? Чи не є вона така просто, що ми почули і повторюємо? А чи наша відповідь, вона є така з переконання, з досвіду, що дійсно Ісус є моїм Богом, є моїм Господом, є добрим пастирем, який веде мене до таких гарних пасовиськ, до вічного життя. Ісус питає, за кого ви мене вважаєте? Ким я для вас є? І теж згадаю теж про друге питання, яке є дуже важливе. Це питання, яке Ісус задавав апостолу Петру. Уже після того, як Ісус воскрес, і коли Ісус збирався возноситися на небо, Він запитав і Петра, чи ти любиш мене? Три рази задав йому це питання. Чи ти мене любиш? І, власне, і це так насправді віра, поєднана з любов'ю, так насправді нас провадить до спасіння. Віра так без любові, без довіри, вона не є достатньою. Сьогодні навіть в другому посланні апостол Яків нам каже, ну яка це віра без вчинків? Якщо немає вчинків, то яка там віра? Це як сказати, от людина, якщо вона лежить і не рухається, то яке в ній є життя? Наші вчинки, вони показують нашу віру. Тому ми просимо сьогодні Господа, щоб Він допомагав нам. І ми теж вчимося такої довіри до Бога, щоб Йому довіряти, Його любити. Він є нашим Господом, Він є нашим Спасителем. І нашим найголовнішим завданням пізнати, ким Він є. Пізнати не тільки так зі слів, але особистісно.
Не тільки там чути, як про історичну особу, але особисто його пізнати, і ми маємо таку можливість через читання Слова Божого, через молитву в церкві, все, що є в церкві, таїнства, це все нам допомагає пізнати особистісно Ісуса Христа і Його полюбити. І нехай це все, що ми тут і робимо, чинимо, нехай нас це провадить до такого досконалого пізнання, ким є для нас є Ісус Христос, щоб ми могли полюбити Його усім своїм серцем. Амінь. Визнаємо нашу віру, вірою в єдиного Бога.